Добрий ранок, народ! Всім добра і миру. Починаю робочий тиждень. Не думав нічого записувати, але на всякий випадок запишу. А може щось цікаве трапиться і вам буде цікаво. А тут я серію не почав. Так, що ми маємо того разу? Чистенький маленький поні. Таке я люблю, то мені подобається. І того разу начепа, дивіться. Майже нова. Я вже все інспектував, все позамітав. Гарненько, красивенько. Ну, диски такі собі не блистять. Так. Про вісі, де вони мають бути? Подивіться, бачите, сорок один. І вона по центру передньої осі на, на прицепі, так не можна. Потрібно поставити як мінімум, щоб віськи пересунути вперед, будку назад, щоб сорок один було посередині або далі допереду. Що ми і будемо робити? Щоб то зробити, потрібно потягнути оцю кнопочку, а пінчик має залізти всередину. А, але ми так не зробимо, поки не затягну. Я так не зроблю, поки не затягну ручник. Ручник саме на прицеп. Ось він тут. Так, задній заскочив, передній не заскочив, треба трошки будку посунути. Зараз я поставлю камеру, заведу машинку і поїду вперед. Трошки назад вперед, щоб пін вискочив. Дивіться, не на всіх прицепах позначка сорок один є. Якщо у вас нема такої позначки, то можна, щоб не помилитися, зробити от чотирнадцять таких. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Можна чотирнадцять і трошки. І ви будете знати собі.
Все я так зробив. сорок один трошечки далі. Щоб кнопочку не ви-, не ходити і не витягувати назад, тобто не запихати її всередину, просто руч-, по-, подаєте повітря в прицеп, нажимаєте ручник, відпускаєте. І ці піни самі виходять. Просто зараз потрібно парашутиком притормозити прицеп і щоб піни в дирки заскочили. Ось така нехитра справа, але важлива. Ще хочу сказати, я не знаю, чи то така тематика цікава вам. Якщо цікаво, то що зробіть? Якщо коментар не пишете, коментарів взагалі в мене відосиків майже, майже нема, ті, що є, то від знайомих і рідних. Е, якщо ви не пишете, поставте плюсик в коментарях. Ну, лайкосик, звісно. Щоб я бачив, що взагалі ця тема комусь заходить, комусь цікава. Народ, привіт! А давайте про зарплату поговоримо. Якщо ви тут дивитесь відео про далекобійництво, мабуть, вам буде цікаво, скільки ж заробляє водій-далекобійник, прац-, який працює на компанію. На вашу зарплату буде впливати дуже багато чинників. Від того, який тип вантажу, який тип прицепа ви тягнете, до того, в якій компанії ви працюєте і в якій провінції ви живете. Давайте візьмемо щось загальне. Давайте візьмемо краще в компанію, в якій я працюю. База шістдесят центів за милю по США і трошечки менше по Канаді. А не трошечки, багато менше по Канаді. Не знаю, чому вони так по Канаді менше платять, але ну, що є, то є. Плюс є надбавки за проходження кордону, за Пройдений пробіг, якщо ви давно працюєте, у вас е, і все добре, ви ніяких зальотів не маєте, у вас зарплата, так як safety бонус називається, доплата за безпеку. Там є градація сто двадцять п'ять тисяч миль, двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, мільйон і так вверх пішло. Чим більше ви працюєте, тим більше ви маєте зарплату, тої надбавки. До прикладу, хочу взяти так, якщо ви відпрацювали один тиждень, хороший маєте пробіг, нічого у вас ніяких затримок немає. Тиждень, це ваші години всі вийшли, сімдесят годин в тиждень дається. Там біль, щось біля того ви відпрацювали, у вас буде грязна зарплата дві тисячі доларів приблизно. З двох тисяч у вас буде зніматися податок, це приблизно п'ятсот доларів, а в моєму випадку, ну, щоб точніше сказати, це п'ятсот п'ятнадцять було знято за там якийсь тиждень чи два тижні назад. Це двадцять п'ять відсотків виходить, правда? І також буде знято за різні бенефіти, пенсійні фонди і тому подібне, то ще сто вісімдесят теж приблизно доларів. На руки тисяча триста капає. З двох тисяч капає тисяча триста. Якщо у вас зарплата грязна, ну ви мало працювали, там чотири дні чи, чи там чотири з половиною дні, чи затримки були, і у вас грязна зарплата тисяча триста, то ви на руки після, там податок, до речі, трошки менше, не двадцять п'ять відсотків, а біля двадцяти зніметься, а може двадцять, треба рахувати вже, ну але це не важливо. А і на руки у вас получиться майже дев'ятсот доларів з тисячі триста. Тобто трошки податку менше зняли, ну, зрозуміло. Отакі зарплати. Реальні, без ніяких прикрас. Для когось багато, для когось мало, для когось нормально. Тому ви дивіться, як вам підходить, не підходить, чи ви хочете заходити в цю індустрію і працювати водієм, чи не хочете, ваше діло. Я вам дам, дав інформацію. До речі, це актуально на дві тисячі двадцять третій рік. Це завжди міняється. Там кожен рік щось, якісь нові зарплати переважно ростуть. Не переважно, а завжди ростуть, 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 тому що вартість долара знижується. Там інфляція, девальвація, все, все таке. Тому, ще раз повторюсь, дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви дивитеся це відео в майбутньому, то та інформація вже не актуальна. До речі, що там в майбутньому? Ще вантажі перевозять по дорогах, чи вже якісь телепортаційні камери є, заїхали, нажали місце доставки і вас теле-, за секунду телепортувало. Напишіть, розкажіть, цікаво почитати. Ну добре, все.
Ні, не все. Я ще пригадав і продовжу трошки. Компанія доплачує ще відпускні гроші. Це окрім того, окрім того, що я вам, окрім тої зарплати, що я вам сказав, зверху йде відрахування на, на інший баланс, на інший аккаунт. Це пенсійні, не пенсійні, а відпускні гроші. Е, пропрацював я півроку, і в мене назбиралося відпускних грошей тисячу доларів за півроку. Я працюю в посередньому режимі, не дуже багато, не дуже мало, посередньо. Я не викатую дванадцять тисяч миль, в мене виходить там від дев'яти до одинадцяти, тому що кількість робочих днів в мене трішечки менше, чим може бути. Може бути двадцять чотири, там двадцять п'ять днів в місяць. У мене там в районі дев'ятнадцяти, десь так. Тому що, ну, я хочу трошки більше вдома побути. Так, що ще? Ще один раз в рік буде повернення. Оці податки, що у вас знімаються, тоді проводиться, ну, такий аудит, чи що, дивиться, скільки в рік не ви, а ваша сім'я має доходу. І якщо у вас менший дохід, там, наприклад, дружина має низьку зарплату, зарплату чи не працює взагалі, вам буде повертатися багато грошей ось з цих ваших податків ще. Якщо ваша дружина має високу зарплату, буде менше повертатись. Там береться до уваги кількість е, дітей. Ну, дуже багато. Я в тому не, не сильно розбираюсь, тому не хочу там вам запудрювати мозги тим, е, тою інформацією, якою я достеменно не володію. Можу тільки так сказати, що приблизно раз в рік вам ще прийде від п'яти до десяти тисяч доларів. От залежить від того всього, що я щойно перерахував. Ну, це хороший бонус раз в рік. Я вже в Америці, в Штатах вивантажився. І дзвонять мені з фірми, що десь стоїть поломаний прицеп наш. І там поломка така, що вісі не, неможливо посунути, так як мені роз'яснили. Мені потрібно його забрати, завести в майстерню. Там мають поремонтувати. Ну, в общем, це буде втрата часу, яка буде частково оплачена, але все рівно буде втрата. Тому я їду туди, подивлюсь, що там з тим прицепом, можливо, сам поремонтую. Якщо вийде, було би чудово. Сім годин від місця, де я вивантажувався до того причепа. Я вже дві проїхав, ще п'ять впереді. Слідуючий епізод буде вже як я на місці.
Приїхав я за тим прицепом, оглянув. Ну, є деяка проблема. Щоб посунути осі, потрібно трошки прикласти зусиль. Проблема з повітрям, з подачею повітря. Але за допомогою такої дошки і деяких своїх інструментів я то зробив, оськи посунув і їду на завантаження. Hey, Bison, can you see me? I fixed your trailer. Я важкий сьогодні. Будемо важитись.
Way or reway?
First weight
Tractor number?
seven eight six five three.
Thank you. You may pull forward.
Okay. Ну все, йду всередину. Пішов, забрав квитанцію. Я підняв сорок п'ять тисяч сто паундів і ще маю в запасі тисячу вісімсот. Отут максимально вісімдесят, у мене сімдесят вісім сто шістдесят. Це в мене облегшений тягач, не важкий причіп, половину баків палива, тому ще маю в запасі. Нічого не треба сунути, ніякі осі нікуди. Тому все. Зараз пообідаю і буду виїжджати додому. Півтора дні ще залишилось їхати. А, до кожного зважування, якщо ви берете бумажний, то бумажну квитанцію, то додається така картинка з гарною машинкою якоюсь і історією власника.
Вдома на мене чекає сюрприз. Вчора листав оголошення, знайшов машинку хорошу. Мерседеса ж ми розвалили, тому потрібна друга машина. Ну, це жінка поїхала, глянула так. Ну, вона так, ну що вона там розуміється сильно. Ну, глянула. Ой, вибач, Галю. Розумієшся сильно. Оглянула машину як професіонал, все в порядку. Заплатила і забрала. Що то таке?
Рейс закінчився. п'ять днів, чотири з половиною дня я був. Вже під'їжджаю додому. Ну, під'їхав вже майже. Так, хто мене зустрічає? Де ж ті зустрічальники? А во, бігає. <laughs> Собачка. Ай, ай, ай.
Що?
Привіт, жіночко.
Привіт.
Ай, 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 ай. Ну показуй, де, де моя машина?
А лежи.
Де? Веди.
Та давай.
Давай. Ай, не кусай. Зараз момент. Перший раз побачу свою нову машину.
Лайла, сиди тут.
О, така велика.
Ключ тут десь. Десь.
Мій номер збариш.
О, ключ.
А хлопці не зібрали що мотоциклі?
Вони замовили карбюратор.
Ага.
Радість маю. Збаражани, ви мене дивитесь? Дуже хотілося би бути разом з вами, але це вже запізно. Тому що дід, діти оканадизувалися. Вони приїхали сюди маленькими, дочка особливо, вона навіть і українською тяжко спілкуватися. Тому дороги назад їм вже, мабуть, нема, тільки в гості. Ну і відповідно я повинен бути там, де мої діти. От така, чи прикрість, чи не прикрість, не знаю, але що є, то є. Добре, я буду оглядати вже більш ретельніше. Їздив в Чикаго недавно, ну це два тижні назад. І я був дуже приємно вражений, здивований. Я побачив дуже багато автомобілів з символікою українською. І легкових, і вантажних особливо. Ці фури їздять з тризубами, з козаками, з прапорами. Чикагські пацани, ви молодці. Повага за таке. У мене немає такого, бо тому що в мене машина не моя, а ну, компанійська, ну то нічого, нічого я не чіпляю. А як я працював на своїй, то в мене теж було. Я поставлю фотографії зараз після цього сюжету, подивитися, що в мене було. Е, до речі, е, якщо ви бачите е, тягач, фуру, трак, і там е, наклеєні такі наклейки Volvo по бокам, зверху, великі, от великими буквами написано Volvo. Наша людина їде. Ну, не обов'язково українець, але ну, хтось, хто мав відношення колись до того непорозуміння тимчасове, яке закінчилось як Совєтський Союз називалося. Це ну, з любої країни, це оці люди люблять прикрашувати свої, свої траки. Я зараз спробую декілька етапів цієї еволюції прикрашення вам розповісти. По-перше, це переважно Volvo має бути. Бувають і інші випадки, але переважно Volvo. Я стану трошки, бо сонце в очі світить. Мене видно так? Видно. Ну, такий перший етап – це Volvo і наклейки. Великими буквами Volvo написано. Друге, це вже оці наклейки і ну, такі фіраночки.
З бімбончиками такими. Я не знаю, як це називається. Ну, такі бімпики на фіраночках. Це другий етап. Третій етап — то вже коли ну, додаткові якісь там лампочки, світлячки, ото, ото все таке. Третій етап — то фари додаткові на, наверху чи де, ну, де-небудь. Оце таке люблять. Якщо ви бачите такий трак на дорозі, то хтось, хтось з наших тих країн колишнього непорозуміння, як Совєтський Союз. Ось. І якщо це не індус, бо люди з Індії, вони теж люблять то саме робити, от тільки в них фіраночки іншого типу, іншого стилю. Таке прикольні мої спостереження. А ще який типаж от всього водія, що я розказав, який в нього трак. Це вік тридцять п'ять плюс. Ну, молодь, мабуть, таким не дуже займається. Не в темі, сказати можна. Вік тридцять п'ять плюс. Водій зазвичай дуже має цепи золоті, товсті, на руках, там, на шиї, все. І ходить по тракстопу чи десь по завантаженню в, в пляжних тапочках резинових. Оце, якщо всі ці моменти зійшлися, то людина точно з країн колишнього Союзу. Поляки ще люблять, наші теж, і поляки також люблять вішати е, ляльки Мішелін. Знаєте, такі пінгвінчики мішеліновські. Зараз вже поїду на роботу тою машинкою. А цю потрібно зараз помити гарненько і поставити в гараж. Я думаю, її попробувати продати. Є інші плани.